Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу підвести такий невеличкий підсумок, чим я займалася на цьому тижні. І давайте розпочнемо ось із мого костюмчика. Цей костюм заявлений у мене у спільному проєкті "З весною в душі", і в'яжу я його у цьому спільнику. І дивіться, що мені вже вдалося зв'язати. Я вже показувала, що я розпочинала штанці і вже зв'язала, майже зв'язала джемперочок, як ви можете бачити. Залишилося мені лише рукавчики. Я хотіла довше його в'язати, але поки що залишу так, тому що пряжі в мене небагато залишилося. Тож спочатку зв'яжу штани і рукавчики, а потім вже як залишиться в мене пряжа, то я дов'яжу. Тут уже в мене закрито, але нічого страшного немає. Я його потім дов'яжу, якщо залишиться пряжа. Це пряжа ось така бобінна, я неодноразово її показувала. Тут бавовна, віскоза, здається, нейлон, 700 метрів на 100 грам іде. Подобається мені ця ниточка. І, до речі, я вже трішечки показувала, я замовила іще і бобінку ось такої. Але хочу сказати, що на цій бобінці зовсім не така ворсинки, не такі. Тут іде, бачите, така, як шкурка норки, чи я навіть не знаю. Але також тут нейлон є. Ну, склад був заявлений той самий, що і тут, тому я одразу взяла. А тут, ви гляньте, тут вона пухнаста. Бачите, тут вона пухнастенька-пухнастенька така. Ну, не знаю, зразочки я ще не в'язала, не пробувала, тому що хочу закінчити у проєкті вже костюмчики, потім вже буду, можливо, розпочинати ще один костюм собі ось такий. Ну, спочатку зв'яжу зразочок, подивлюся, скільки ниточок в'язати, ну вона, ну, трішечки не така. Хоча, я ж кажу, склад був заявлений той самий, але ворсинки не ті. Ну, буду пробувати, але це вже на потім, поки що відкладу це. А ось джемперок, я ж кажу, що майже закінчила, але залишилось для мене саме таке противне — це рукавчики. Тож буду розпочинати рукавчики в'язати. І також і штанці. Штанці також вже я перейшла на штанини вив'язувати. Ось так. Вив'язую уже штанини. Ну, колір такий прям Барбі-Барбі. Гарний.
І ось так. Так що спочатку вив'яжу штанці, штанини, а потім уже, я ж кажу, буду дивитися на довжину джемперочка. Наскільки чи вистачить мені дов'язати, чи не вистачить. Хочу його трішечки довшим дов'язати, тому що після прання він все ж таки трішки підсяде. Так, тут у мене вже все вив'язане, все добре. І в'яжу я на четвірки. Вирішила в'язати на четвірки, щоб трішечки був плотніший. Ті костюми я в'язала на 4,5, а цей на четвірки і 3 нитки. Так що ось так продвигається мій костюм. Я дуже задоволена. Я сподіваюсь, хочеться вірити, що я встигну закінчити до закінчення спільного проєкту. Ну, а що стосовно шубки, шубку я на цьому тижні взагалі я до неї не прикасалася і не чіпала її, не трогала і не в'язала. Займалася іншим кардиганом, зараз вам покажу. Ну, ось така. Я не знаю, дівчатка, можливо, потрібно було брати тонші чи товщі спиці, але тонші спиці я побоялася, що мені <laughs> може не вистачити пряжі. Хоча, не знаю, ну, спробую поки що на такому номері спиці. В'яжу я на номері 6. Класне, класне таке полотно, мені подобається. Справу з такою пряжею я ще ніколи не мала, не в'язала. Склад також я вже розповім, якщо встигну, то в спільнику, я не пам'ятаю. Знаю, що тут, ага, тут меринос і шовк. О, згадала. Ось така шубка чудова виходить. Тут, не знаю, тут я в'яжу, ну, ось такий потовщений край, типу, по типу, як, ну, коротше, знімаю я три петлі у виворітніх рядах, а у лицьових їх прив'язую. І в мене такий потовщений край виходить. Тому що я не роблю тут не планку, нічого, а хочу, мабуть, або крючки зробити, або такі петельки поробити і пришити гудзички. Ну, це таке, що ще видно буде, не знаю. Подивлюся, що буду з цим робити. Так, а поки що ось так стоїть на місці, не в'яжу я його. Не доходять у мене поки що до нього руки. Так, це щодо шубки своєї. І чим я займалася, так це в'язала ось цей кардиган, дівчатка, дивіться. Він у мене вже готовий практично, нічого я не ховала.
Вив'язала я вже, в мене ось тут такі розрізики йдуть, бачите? Така кишенька. Ось так. І тут так само розрізи. І я поробила на рукавах також по верхній лінії плеча. У мене також йдуть ось такі розрізики. Ось так. Все чудово, мені подобається. Вирішила я зробити ось таку модельку. Пряжа це також бобінна, ось така бобінна пряжа. Я не знаю, тут таке, як шишибрики, чи ну, щось таке, чи твіт, чи не знаю, не скажу вам. Але тут альпака. І тому, як тільки побачила цю пряжу, я одразу її взяла. Пряжа м'якенька, мені дуже подобається. Так, повторюсь і покажу вам ще. І ось така в мене синя є, але, бачите, розмотана, тому що я пробувала в'язати з синьої. Ті, хто на моєму каналі постійно, то ви бачили, а хто новенький, то для вас і розказую, що в'язала я з цієї пряжі, але вона сильно для мене рябить і мені вона не сподобалася. Я її розпустила, тому мені ось такий більш спокійний колір більш сподобався. Так, що мені залишилося? Залишилось мені, дівчатка, вив'язати планку. І я вже її зробила, вив'язала, але пробувала зовсім по-іншому, а по-іншому в мене не вийшло, тож буду робити так, як я завжди і робила. Набиратиму планочку. Ну, буду пробувати. Так що я ж кажу, що в мене вже кардиган, я планувала, що в п'ятницю він в мене вже буде закінчений, і я вже покажу вам готову роботу, але ні, бачите, вже тут розпускала в мене планку, розпускала, я вже і петлі були вив'язані, але не сподобалось, розпустила все. Кишенька у мене тут по боках я пришивала, а внизу під резиночку я кишеньку в'язувала. І ось така чудова, бачите, кишенька вийшла, нічого не помітно. Все чудово, мені подобається, як вони вийшли. Так що ось така моделька. І, до речі, забіжу <laughs> наперед, хоча я вже й казала, що на цей кардиган я роблю майстер-клас. Не знаю, як вийде там, що в мене вийде, як буду монтувати, то воно покаже, чи сподобається мені, як я його зняла, чи ні. Якщо не сподобається, то експрес-огляд зроблю. Ну, хоча дуже хочеться зробити майстер-клас. Показую, як я роблю ці розрізики і як кишеньки я робила, все в цьому майстер-класі буде. Так що залишилося мені лише зробити планку.
Планку не знаю, планку я планую, тут я в'язала на 4,5 резинку, тут і на рукавах. А планку я, мабуть, візьму на четвірку, тому що, ну, на планки вона виходить, ну, дуже така розхлябана і розтягнута. Тому, більш за все, що планочку я буду в'язати на четвірки. Ну, дуже приємна така пряжа, м'якенька, мені подобається. Він такий досить вільненький виходить. Ну, в принципі, те, що мені і хотілося. І на літній вечірок можна його одягнути. Така V-образна горловинка. Так. І ось такий росточок, бачите, заокруглено в мене і по спинці вийшло. Тут такий новенький росточок пробувала робити. Хоча я в'язала оранжевий джемперок, і я також там з V-образною горловинкою, я також там робила заокруглену спинку. І тому я на цьому кардигані також вирішила зробити заокруглену спинку. Ну, ось такі в мене ось були роботи на цьому тижні, чим і хотіла похвалитися вам. Нічого, бачите, не знімала, нічого, вже думаю, як зроблю планку, тоді вже буду все знімати, і маркерочки, і ховати. А так, всією роботою, в принципі, я задоволена, лише одне, що треба щось робити із планкою. Ось такий тут регланчик. Тут реглан на дві петлі, але за рахунок того, що ми із крайніх петельок реглана я брала, прибавки робила за нижню напівпетельку, тому воно виходить ніби ось така одна лінія реглану йде. Так. Ну, ось так, дівчатка, показала вам, що я робила, чим займалася. В принципі, такий продуктивний, <laughs> можна сказати, у мене тиждень був, я задоволена, тому що двигається і мій костюм, і кардиган. Кардиганом я задоволена, все чудово вийшло. Єдине, що я трішки не розрахувала, але я буду казати там теж в майстер-класі, що я ось цей правий рукав, я його розпускала, тому що в мене розріз вийшов не посередині. Тож ви дивіться, не знаю, як я прорахувалася, що це лівий все чудово, а правий, коли одягнула, вив'язала, одягнула, а воно не воно. Так що були в мене ось такі проблемки з рукавом. Ну, в принципі, розпустила, перев'язала, все чудово. Ось так. Він у мене, можете подивитися, що не однаково лягає пряжа, тому що вона йде ось такими смугами. Нічого я не підбирала і не захотіла підбирати. Навіть карманчики в мене вийшли різні.
Ну і так воно, гляньте, воно так і по рукавах вийшло, що тут у мене співпадає з кишенькою, і тут у мене з кишенька співпадає. Тож, мене все задовільняє, все чудово. А підбирати, відмотувати нічого я не хотіла. Ось так. Так що і тут у мене по спинці, бачите, резинка темніша вийшла, а по переду світліша вийшла. Такі роботи, такі справи. Резинку я вив'язувала витягнутою петлею. В ізнаночному виворітньому рядку я петлю знімаю, а в лицьовому ряду я пров'язую її лицьовою. І ось такі виходять витягнуті петлі. І вони на альпаки, резинка виглядає рівніше все ж таки, чим звичайна резинка 1 на 1. Так що це все, що я хотіла вам показати. Хочу вже все закінчити, що я не планувала, таке більш-менш <laughs> тепленьке. І все ж таки хочу розпочати. Хто на моєму каналі бачив, я купувала льон, хочу з льону вже щось розпочати, спробувати. Я не пробувала взагалі в'язати з льону, а дуже хочеться. І я заявляла ще, зараз покажу. Ось такий, дівчатка, трьохколірний кардиганчик чи кофтинку хочу зв'язати, але не розпочинала я ще. Хочу також розпочати, як тільки дов'яжу ось цей кардиган, планочку дознімаю МК, то більш за все, що я розпочну ось цей такий трьохколірний кардиганчик. Не знаю, як ще він буде, що буде, але такі задумки є. Так що ось таке. Хочу це ж з льону спробувати розпочати в'язати. Ну, вже потрібно на літо, а я ще ніяк то з костюмами, то з піжамами своїми, ну, таке, то кардигани. І, звичайно, ось це плаття. Плаття хочу, це, здається, Rose Garden пряжа, якщо я не помиляюся. Чудова пряжа, в мене вже зв'язаний сарафан з такої пряжі. Я в'язала, але хочу попередити, що вона косить. Але на платі воно таке в мене кльошоване, на платі не видно. А як на таких коротеньких виробах, я не знаю. Ну, на великому виробі воно косить, але до половини косить, далі йде рівнесенько, все чудово. Так що ще планую розпочати і плаття. Ну, не знаю, я його в цьому році взагалі встигну зв'язати чи ні, але плани є хоча б розпочати. Головне розпочати, а там будуть знову спільники, будемо закінчувати в спільниках. У мене тоді є такий стимул, що мені потрібно зробити.
А так я розслабляюся, і то в мене музи нема, то в мене ще чогось <laughs> немає. А так все мені потрібно зробити. У мене є така задача поставлена і все. Ціль, що потрібно зробити. Так що мене спільні проекти мотивують, хочу сказати, що і взагалі я беру участь тільки в тих спільниках, які мені потрібні, ну, які я, ось в мене є щось заплановане, і якраз попадається мені на очі такий спільник. І я задоволена в таких спільниках беру участь, щоб і мені в не нагрузку йдуть вони, і в'яжеться з задоволенням, але є стимул, що потрібно зробити. Так що мене спільники так підштовхують гарно. Ну, ось, в принципі, дівчатка, все, що хотіла вам показати, розказати. Подивились ви мої роботи за тиждень. Ними я задоволена, кардиган мені подобається. Сподіваюсь, з планкою в мене все вдасться, дознімаю. І ви зможете подивитися. Сподіваюсь, мені дуже хочеться сподіватися, що тому що кардиганчик такий, ну, прикольненький, мені подобається. Така моделька прикольна. І кишеньки. Кишеньки взагалі я полюбляю, давно їх не в'язала, а це розпочала на платі і тепер все. Тепер вони в мене, мабуть, будуть кругом, ці кишеньки. Так, ну добре, не буду вас затримувати. Дякую всім, хто був зі мною, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте мій канал, нажимайте на дзвіночок, і ви будете бачити, що дов'язалося, що зробило, що розпочалося. Ну, я, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!